Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру, добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати радісну звістку, Євангелію, якою люди можуть спастися. Добра новина – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей від гріхів. Оскільки всі люди є грішні, і по Божій справедливості усі ми заслуговуємо на покарання. Розплата за гріх – це є смерть. Перша смерть – це коли людина помирає і душа її розділяється з тілом. Но є друга смерть. А друга смерть – це коли душа розділяється з Богом навічно до пекла. Но Бог не хоче, щоб людина потрапила до пекла. Бог любить усіх людей і хоче спасти усіх людей. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші з вами гріхи.